Вайперка, де ти є? Пішли шукати тебе. Що сьогодні прочитати? Давай прочитаємо хоча б кусок. Ну от взяла я цю менталітетчину. Все-таки надо щось якісь. На що там виступає? Proclamazione вже stabile, Rotunda d'Aprile пройшов, riflessioni, prospettive, come si deve fare la guerra. О, дальше La Rettifica dello Stile. Ретифікація стиля. Сейчас будуть казати, по якому стилю свыше поданного и выше прощенного. Потом проспекти di какого-то лидера эпохи и guerra какой-то такой-то через черточку дефис ничья. И оккупирована сад-парк туда-сюда в любимом заключении, конечно. La posizione universale Guomindang l'indomani della guerra. Це не то, але можна з них взяти Rettifica dello stile. Questo un pagina 409. 409 e che cosa iniziamo a vedere? 409. А тут є ще agrari, concentrazione della terra nel contadini poveri, contadini medi, contadini ricci, proprietari terrieri. Це після цих тер'єрів. Стаффордширський тер'єр, там ще ельдер тер'єр, фокс тер'єр, інтер'єр, все в тер'єрі, я не забуваю. Мені дуже подобається ще виконавець про тер'єрський 409. Там, де гарно він такі клацалки клапає. 409 я шукаю. 402. Come si deve fare la guerra? Questo primo, заключительно 57 глава. Ми бачимо тут, я опять Мао Цзедун, без нього не можна. Але все рівно можна пропустити, щоб Хенан не йти в провінцію Хенан. Так, а дев'яточку мені можна, оце мене цікавить, типу. Ну, я пропускаю, знов нарушаю, бо в мене була така штука, що ми мали зробити, типу, медіум звук, як рисочки. І стоять люди і роблять гучніше, тихіше. Сірий, червоний, оранжевий, blue.
Типу, різні типи драпо, ви ще крутитесь. І, типу, у вас звук сам на цій решетоподібній драбині оцифрового фолографічного напряму коду ді зажигалка пальма Блік не запалюється. Тобто це ялинка, вона може загорітись як пім-пім-пім рисками. Ви можете хоч раз рисочну ялинку зробити рисову, не повздовжню, а як модуль, типа з більшого до меншого. А тут є ще всередині менший до більшого. І, типу, ялинка центрифугою стає великою. Ну, типу, в мене таке оснащення. Поки що просто, типу, як звук перевертається і, типу, дзигою іде туди-сюди, типу, да. Джум, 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 джум. Просто, типу, він іде у нас так, а в них так. А щоб було і так, і так, і так, і так, це ромботряска. Ну, просто в мене ромбік, і я за це відповідаю. І в мене є ще значки по звуку. І там по кожному крапочці можна додати. Так, в общем, La Rettificazione dello Stile, зноска зразу в мене опустили на низ. Testo tratto da una serie di conferenze. Зазначити конференцію. Tenute da Liu Shaoqi nel 1933. Istituto di Marxismo-Leninismo di Yanan. Вот, короче, опять цей марксизм-ленінізм, да? В них Леніни, а в нас що, Гітлери, Сталіни. Ми мали опромінювати, типу, їхню величину повздовжньо, характерно до ленточки. То тепер зараз рівняємо ленточки і не забуваємо, що якого кольору ленти поділились і розбились, і по відношенню штатива розбили до бронзи теки. Ой, мене вже батарея кусає в палець, бачиш, що робиться? Ну, тобто, почекай. Lui era allora segretario organizzativo. Да, я маю слово, бо в мене мама клоун в вищій раді. Del Partito Comunista, quelle conferenze che furono poi pubblicate separatamente con titolo Come essere un buon comunista, seguono l'inizio della campagna di rettifica. І тут кампанія, це треба ціле село, одне якесь, кампанія, яке об'єднує всі кампанії, чи тільки ратифікацію. Село для ратифікації, як провести вибори, да? Ратифікація, вибори і паралелізм. Паралелізм, паралелограм, парламент і теламент, алламент. Alla mente, parlo alla mente. Я говорю народу. Це сугубо італійське слово. Parla alla mente.
Говорити меншості чи говорити народу? Parlamento. Questo un italiano rettificazione parole che significato un ordine di tutte le strade, di ordine di tutte le notificazioni, perché nostro Parlamento non ci scritto nell'ucraino. Come? Як? Говориш? Давай якось по-іностранному, щоб їх здихатись. То значить, ти переписуєш з парламенто, parla, italiano, урбаністське, і poi, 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 eccetera. В африкано, мундалійське, що там ще, spagnolo, parla alla mente, mente, народу. То що, в мене буде, як з'єднати парламент в єдину планку, типу, не перекладача? Чи ми застосовуємо іменно сугубо їхню конституційну раду до того слова? Ви зверніться спочатку до розформування парламенту, і ви будете бігати за їхніми хвостиками? То де наші хвостики загубились, по яким парламентським радам? Тобто почніть, будь ласка, слова і його національності. Якщо це слово заздалегідь зазначено governo, parlamento, e poi eccetera, eccetera. Відносно до Конституції мають бути всі зноски. Іде ця велика книжка, вона ще не напечатана, бо вона розповсюджена по всій здесь, і це тобі не побідіть. Ні, це просто хуйовий ординатор. Так вот, campagna di rettifica. Zheng-feng raddrizzare il vento. Raddrizzare il vento. Raddrizzare. Вот, рада, дріз, ізаре. Так, різаре. Щось там різала, різала, не дорізала. Vento. Це два цаха. Vento може бути йти. Il vento. Давайте розберемо Zheng-feng raddrizzare il vento. Che si svilupperà di Yanan. Це теж один блок 41-42 року, із зачатки якого в нас почався голодомор чогось в цій країні. Per impulso di Liu Shaoqi a Mao Zedong nel quadro di questa campagna di rettifica, che Mao scriverà nel 1942 testi come Per un stile del lavoro corretto nel partito. O Lo schematismo nel partito. Тобто є схематизація партіти. Що є партія, партит і партет. Партет, не всі можуть войти в парламент. Є партет, квартет, арамет. Будь ласка, розмітку нам дайте. Це все, що він хотів зробити за цей час, мені здається, наш Зеленський. Я за нього голосую ще раз повторно. Пока.